І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Satan from Kyiv на M53/M55. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою, так. Ну, це в нас дуже популярно. Побачимо два бої, до речі, в цьому відео, як ви вже зрозуміли. Це в нас дуже популярна саме в Replays від підписників американська артилерія саме 9 рівня. Чомусь не 10-го, а 9-го. Так? Ну, є такі, навіть колись зі мною сперечалися, я, в принципі, з вами погоджуюсь, що є така техніка 9 рівня, яка краща навіть за десятки. І не тільки артилерія, різна техніка. <laughs> Так що, ну, вже в передчутті ми чудове перехлопушення, а буде по кому постріляти. Це чудова карта для артилеристів. Бачимо, що великі сили підтягнулися наших братішів, великі сили підтягнулися. Тут і ПТХ, і тут і тяжі, багато дуже буде ХП для нахлопушення. І я думаю, що буде ще й за нашим оглушенням допомога теж непогана в цьому бою. Починаємо нахлопушувати 500. Ну, вибиває, дивіться, так, непогано. По 265, 263, це непогано, це супер непогано. Перезарядка, в принципі, комфортна. Великий у нас калібр, точність, влучність непогана. І вже навіть за оглушенням у нас іде. Суперники знітилися, а знічують іще й артилеристи суперників. Так, у нас одна артилерія, правда, в цьому бою. Тут артилерист буде їх знічувати. Дивіться, прямо в толпень туди. Одному, другому вліпив. У нас, до речі, скільки радіус ураження? 10,5 метрів. Чудово. 1200 вже настріляно, вже 800 допомога за оглушення. Все це ми приплюсовуємо, та й напевне, що і буде в нас по прихлопушуванню ворогів теж хотілося б. 2-0 був рахунок не в нашу користь, тепер 2-2 вже рахунок і плюс 5, плюс 6 тисяч перевага по ХП команди. Оце просіли суперники, а просіли вони, поки я розповідав чудові та цікаві історії, по А та Б лінії просіли вони. Дивіться, там просто щось неймовірне. Проходять, проносяться просто. А тепер дивіться, проносяться, проносяться, то проносяться, а по центру у нас біля нашого респу, ну, агресує, агресує. А ну, треба його вихлопушити звідси. Ну, що це таке? Виїхав. Все, до побачення. Ще ми втратили тут скорпіончик.
3-3 все ж таки по бою, але перевага в нашу користь. І бачимо, тому що наш артилерист знітив суперників, вони знітилися, вони далі не хочуть агресувати, а в них перевага, і вони могли б виїхати в наглючу просто, винести в хламіще наших там братішів. Ну, в них по-любому там була перевага. 5-4 вже в нашу користь рахунок. Ще треба нам ворогів поприхлопушувати. Хотілося б, бо там є шотний, але наш герой, ну це чудовий артилерист, який саме допомагає. Він буде туди, там, де скучкувалися саме суперники, ось саме туди буде стріляти. Щоб зразу всі були контужені, щоб зразу всі були в стані, так, і тоді вже в наших буде перевага. О, дивіться, чудово. І з того, і з того вибив знову. А з одного, а з об'єкта 257 аж 440 вихлопушив. 2630 настріляно вже. Ох, там агресивно як поїхав на 69-му. Він зрозумів, що його братіші не їдуть, просто не хочуть туди битися. Та він вже попер. І вже наші братіші проїхали, пронеслися по базі суперників і вже виїжджають в тили. Тим, хто там залишився вже, ну хто там вже і немає нікого практично. Так, ну на респі суперників немає точно нікого. І на полошці немає. Отже, вони всі тут. Ну, а це чудовий бій. Один ворог прихлопушений, все, своє завдання виконав, так, на цей бій. <laughs> Дуже багато наніс шкоди суперникам і за допомогою заглушення дуже багато, і ще й одного прихлопушення. Вже суперникам немає куди діватися, вони розуміють, що треба вже... Оце ось так треба було зіграти з самого початку, в наглючу поїхати їм, а вони зупинилися. І це була вже перевага в нашу користь. До речі, ще не все зрозуміло, 11-10 рахунок. Хоча, ну, мені здається, все зрозуміло, тому що по ХП вони просідають дуже сильно. 11-11, так, не все так просто в цьому бою. Напруженіший момент битви. Така перевага була, десь вони знівелювалися цю перемогу, ну, знівелювали тим, що вони поїхали все ж таки агресивно тут. Нарешті, так? Бо якби далі стояли, то все їм було. Вах, тут за дні ще не вліпив. А ми б забрав би його по-любому. Наш Тортойс б'є. Ну, Тортойс там у нього повно ХП, в принципі, так. Я не думаю, що з цієї дуельної дуелі той переможцем вийде. Чарфутурчик. Чарфутурчик одного знешкодив. Ну, підловити. У нас радіус ураження чудовий.
Ну, виїжджай. Тихенько-потихеньку вихлопушують. Контрадісіус залишився, ну. Тут не вліпив. 3000 настріляно. Чудово. Результативність чудова. Ну, зараз вже цей футурчика Тортойс, мені здається, поїде доб'є. Так. А це ти бачиш, ну, небезпечний цей суперник. З режимом вибору вогню. Бо, чудово, на 220. Той буде відпетльовувати, буде ламати дерева, так, щоб його і непомітно було. Так, а нам треба якось тепер за цю скелю закинути. Отже, все вірно, треба змінити position. Звідси закидає. Ну, поки доїдуть наші братіші, там така у них крейсерська швидкість, правда. <laughs> Тортой з трьох прихлопушив. Напруженіший момент битви, але не для нашої команди. Просто треба, щоб він не встиг втікти. А він тікає, він тікає, тікає. Зупинка. Стоямбус, муямбус. <laughs> Ану. Вогонь. Точно в ціль, чудово. Не зупинив, правда, але доволі багато з нього вибив ХП. Братіші, давайте, на всіх парах, прийдь вже до нього. Т-28 прототайп вже давно міг би б його наздогнати. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Новка на M53, також на M53/M55. Тепер вже карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Малинівка — це клондайк для артилеристів. Особливо, якщо ось так ЄБРчик підсвічує зараз перекатку. Поки вони всі доїдуть, а вони їдуть на гірку, я так розумію, великими силами. І великими силами бачимо, що піднімаються там на гірку і наші братіші. Отже, там буде зарубіжжя, і це буде наша перевага. Ну, якщо, звичайно ж, артилерія суперників. А ось артилерія суперників, її б зразу б зараз не шкодити. Ай-яй-яй, треба було зразу, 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 зразу знешкодити, тому що, ну, вона буде зараз теж бити по нашій гірці, так, по нашим братішам, що будуть їхати на гірку.
У нас чудово, якщо на Малинівці чудові є розвідники, якщо на Малинівці чудові є артилеристи, то це вже майже перемога, правда? Плюс чудові братіші зараз вон піднімаються там на СТшках, на ПТшках, на тяжах. Буде там заробіще, буде. Я в передчутті цього заробіща. А ЄБР суперників невірний план на бій обрав, він там б'ється біля води, його зараз, мені здається, там і вихлопушать. Навіть якщо не вихлопушать, то поки він там буде битися, поки він там буде працювати на свою артилерію, то ті, хто будуть підніматися на гірку у суперників, ті будуть прихлопушені. Отже, це теж наша перемога. Перевага, ось вони їдуть. Чудово, повільні такі, зручні цілі мішені. З нижнього респу швидше захоплюється гірка, до речі. Вогонь, а ну в борт. Чудово. Так, ну поки що немає за оглушенням допомоги. Ну це поки що пристрілочка йде, 413 настріляно. Вони вже виїхали, починається тут зарубіжжя. Починається саме дійство. 2-1, правда, не нашу користь. Перевага по ХП поки що у команди суперників. Граємо дворівневий бій проти десяток. Ось воно в толпу прямо треба. Прямо треба в толпу туди кидати. Ну, щось не пострілюють поки що за оглушенням. Ну, так, вони використали аптечку. Тепер аптечки в них немає. А тепер вже точно буде допомога за оглушенням. Є сото на 201 в борт башти. І ось воно вже пішла. Пішла допомога за оглушенням. Будемо приплюсовувати і демідж, і допомогу за оглушенням приплюсовувати. Хтось на 740 вліпив. Єсотому, Єсотий думав своїм броніщем продавити. Дивіться, от воно, ну сильно броньована техніка, її вихлопушують просто в хламіще. Нічого не може зробити. Чи да? 2000 вже за оглушення. Так, ЄБР наш там. Так, я там не помітив, що відбулося у нас з нижнього респу, але там, в принципі, нікого із суперників немає. Вони, по-моєму, всі зашкірились там тепер, чекають, що відбудеться на гірці, всі зашкірились там в лісі. Наш ЄБР їх тримає в напрузі. Теж чудово. Братіш на ЄБРі, похвалимо його. І вже 1000 настріляно, 2000 за оглушенням. Все, пішла армада, армадіще пішла, пішла, пішла вперед. <laughs> Вже знітили суперники. О, help me, допоможіть, врятуйте. Ну, а тепер якось... Ну, я думаю, що за рахунок такого чудового нашого єбриста ми повинні зараз висвічувати. І там підсвічується по центру суперник.
3375 вже допомога за оглушення. Оце чудові результати. Оце я розумію результати. А це я розумію, що імбіщенська у нас артилерія як, саме 9 рівня. Так? На 10-му я не пам'ятаю, щоб от на американській артилерії. От давно не було. Колись було, але давно не було. <laughs> Значить, все ж таки це краща артилерія. Це дев'ятка краща за десятку. Ну і плюс у нас який, що в нас же ж і башта обертається. Оце теж плюс. Не треба рухати корпусом, правда? Ну і тут потихеньку-потихеньку висвічуємо. Вафентрагеру буде зараз капут. Чудово. Один ворог знищений, 1449 настріляно, 3379 допомога за оглушенням. Бо саме так ми оцінюємо гру на артилерії. 7-3 по бою. Ну тут вже, мені здається, немає у них вже шансів. Все у нас ЄБР агресивно-агресивно вже починає висвічувати. Як би там не стояли, як би не шкірилися, нічого вже не можуть суперники зробити. Кармурало, скільки виб'є? 200 майже. А і десь вже тікає, help me, допоможіть, артилерія вже теж вже метушня, просто от метушня починається у суперника. Мені от цікаво, скільки ж ЄБР наш насвітив, ну просто це щось неймовірне, так? Він дуже класно зіграв. ЄБР, дивіться, він просто вже їде, по А-лінії їде, висвічує. Так, сильно броньований, підхлопушуємо, критуємо, ану, вогонь на ураження. Треба швидше вже нашим братішам реагувати. Бачили, де трасер пролетів. Дуже погано дійсно. Трасера зараз видно. Від артилерії. Ну, доб'єм, ладно. Вогонь. Повинен добити. Чудово, два вороги знищив. Артилерія вже в воді. <laughs> Вже тоне. І дивіться, що ЄБР витворяє. Красунчик. За рахунок артилериста і за рахунок єбриста. Так, у нас тут перемога чудова. А то й агресивно, бачите, на бачать арті. А ну, двох зразу прихлопушить. Ах, у нього швидкість велика. Ну це вже все, це вже навіть вже не встигне наш герой постріл зробити. Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.